Діти, доброго ранку. Сьогодні к нам завітала гостя, а ось хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Я пасуся на лужку в хутряному кожушку. Гострі рога, не не не, налякаю я тебе. Діти, хто це? Правильно, це коза. А зараз я пропоную послухати казочку про нашу гостю. Жила собі коза. Кожного дня її виводили на луг. Вона щипала травичку і грілась на сонечку. Увечері кізоньку забирали додому. Кізка дуже раділа і їй багато хотілося розповісти своєю мовою. Ме, -е -е. діти, який голос подавала кіска? Правильно, ме. -е. У Пісенці Кази сховався звук Е. Звук Е живе у червоному будинку, тому що ми можемо його проспівати. Подивіться народ. Він відкритий і нічого не заважає нам проспівати звук Е. Давайте усі разом повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились. А наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Е, е, діти, кізонька підготувала для вас малюнки, в назвах яких заховався звук Е. Давайте усі разом їх назвемо. Мед. Мед. Півень. Півень. Леб, леб, сонце, сонце. Яйце. Яйце. Молодці, діти. Тож з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком е. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!